Друзі, всім привіт! Мене звати Оля і я рада вітати вас у себе на каналі. Так як в мене з вишивкою складається так собі, ну як так собі, просто немає часу на багато вишивки, а якщо ми багато не вишиваємо, тому і немає що показувати. Але в мене є що показати вам з моїх таких вишивальних покупок. У мене буває, бувають періоди, коли мені прям хочеться, хочеться, хочеться купувати. А потім буває такий період, коли взагалі я така м- байдужа до вишивальних покупок і просто вже вишиваю те, що є, і те, що розпочато. І тому, коли в мене був цей приступ <laughs> вишивальних покупок, я купувала, і, слава Богу, <laughs> сім'я і сімейний бюджет від цього не постраждав, ніхто не залишився голодний. Але я вже відчуваю, що все, я вже <laughs> купляти нічого не хочу. Тому вирішила вам показати всі свої невеличкі придбання. Тому давайте будемо разом розглядати <laughs> те, що було куплено, і, можливо, навіть там буде одна штучка, яка була мені подарована, хоча я показувала деякі набори у своїх відео, але чому це все не показати ще раз, якщо мова йде про покупки та подаруночки. Перше, що ви бачите, це ось така ось брошка, це новиночка від Tela Artis. І тут мені приємно показувати не лише цю коробку, мені приємно <laughs> показувати вже готовий результат. Ось так виглядає це серденько. Це, знаєте, така приємна, досить приємна робота, яка ти просто береш, вишиваєш, ні, верніше, береш, купуєш, одразу вишиваєш і маєш такий собі ось прекрасний результат. Невеличка ця штучка, я зробила у вигляді магніту, брошки я не ношу, і тому така, таке ось серденько висить в мене на холодильнику, тримає <laughs> рахунки на комунальні послуги. Тому це була така перше таке придбання. Ну і одразу такий готовий фініш. Ну і як же ж без ось таких штук. Так, зараз я вам покажу, занесу в кадр обидві. Так, дівчатка, з'явилися ось ці рамочки. Це ось рамочка від Чарівної країни.
І, скажімо так, коли вони вийшли, їх достатньо складно було придбати. Але потім з часом, ну, я замовила і потрібно було довго чекати. Але я також побачила ось такі ось рамки у Іванни. І, е, знаєте, тут таке спрацювала така штука. З одного боку мені захотілося поскоріше мати цю рамку, а з іншого боку мені захотілося нібито як їх для себе порівняти, побачити там плюси і мінуси. Ось так це все тут є. А тут, тут ось так. Дуже такі міцні магніти. Яка відмінність між ними? Ну, по-перше, форма, колір, ви це все бачите. Ось ця штука від... Ось так, якщо подивитися, бачите. Ну, коротше, оця рамочка від чарівної країни трошки тоньше, тому що тут йде, як ви бачите, один... Так, зараз. Магніти тримають. Ось так. Один лист фанеру такий грубший, а оцей другий він йде тонший. А в цій рамочці обидва оцих шари, вони от прям такі товстенькі. Але нічого, також мила штучка. Ну, ви знаєте, поки що з тих процесів, що в мене є, <laughs> один тільки розпочатий, в мене там відрізаний маленький кусочок. Тому, якби були рамочки в мене менше, вони б мені знадобились. Але так як, коли, наприклад, ось, ось так, да, запялено, то все одно не зовсім зручно вишивати. Тому такі ось придбання в мене є. Розумно чи нерозумно, це вже, це вже інша історія придбавати однакові рамочки. Думаю, що було нерозумно, можна було придбати одну більшу, другу меншу, і тоді був би повний комплект. Але, як то кажуть, що маємо, те маємо. Ось ще. Ну, це вже такі речі. Це, дівчатка, я тарилася на Аліку, до мене їде посилка. Там буде трохи товарів, але це ось одна річ а, прийшла, тому і показую. Так, далі підуть прям у мене скарби-скарби. Е, Ось цей набір. Це Лукас. Давайте я ось так вам заведу його в кадр. Я його вже показувала в одному з своїх відео. Ну, але мова йде про покупки, тому <laughs> будемо говорити про, про все, що куплено і зібрано в одному місці. Тому що і я люблю дивитися за таким, підглядати, що там дівчаточка собі купують. Ну і дівчатка також. Це новиночка, дві тисячі двадцять третій рік, Б двадцять чотири чотирнадцять, Різдво щенків. Такі ось милі. Знаєте, якби тут на цьому автомобілі була більша частина котів, я, звичайно, б не купила. Тому що я не дуже по котиках, я більше люблю собак. Ну і тут, звичайно, тут є ось одна кішечка, десь тут ховається, дуже бідно налякалася, що тут <laughs> безліч, безліч собак, щоб не ображали. Дивіться, навіть ось тут щось є. Це якесь прям зовсім малесечке. Класна робота, коли побачила, я одразу сказала, що мені це потрібно. Тому придбала. Коли буду вишивати, не знаю. В першу чергу потрібно перенабрати, але, <laughs> але в нас з Танею моєю, Танюш, тобі привіт, є така домовленість, що ми хочемо, ми хочемо цей набір розпочати разом і, можливо, <laughs> знаєте, так, це також ми відкладемо все там на пару днів, <laughs> всі наші справи в сторону, пару днів повишиваємо, і тоді, знаєте, мені особисто дуже цікаво такий квест, коли ми починаємо одну роботу, ми з Танею домовляємося, що ми взагалі не показуємо одна одній взагалі нічого. Просто в процесі там ділимося враженнями, як ти, що ти там вишиваєш, не вишиваєш, маєш, не маєш часу. А потім мені особисто дуже цікаво дивитися відео, тому що, тому що, ну, цікаво. І в нас ми разом з Танею починали шале вишивати. Таня почала з одного боку, я з іншого. І тут також, я думаю, що таке буде <laughs> цікаве відео і цікавий такий парний старт. Ну, тут все просто, бачите, шістдесят п'ять кольорів, бекстіч в дві та в одну ниточку, шістнадцята аїда. Є тут, скоріш за все, металік, я думаю, що сріблявий.
Ось тут, ось тут на ялиночках він буде йти, і ось тут, можливо, в гірляндах. Тут, звичайно, по нитках нічого не видно, я ще його навіть не відкривала, він ще в упаковці, хоча вже потрібно братися за його перенабір. Тому муліне — це буде хрестик в дві нитки, металізована ниточка — це буде вишиватися в чотири нитки. І от французькі вузлики і бекстіч в одну і в дві нитки. Ну, бачите, сам виробник пише, що складність так собі, не дуже там вже і складно, і розмір готової роботи буде п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів, такий прям гарний-гарний розмір. І буде така прекрасна щеняча команда вишиватися. Дуже цікаво буде, тому що об'єкти, ці дієві персони, і навіть будинки цікаві. <laughs> Також, знаєте, там ось куточок повишивав, там вже кішечка. Ось цей куточок вишив, тут вже ялинка з подарунками. Чуть-чуть пішов в сторону, <laughs> один песик. Пішов ще в сторону, ще два песика. Ну, цікаво, я думаю, що це буде цікавий процес, тому треба, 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 бо Таня мене вже питає, давай, давай, починай, перенабирай. Потрібно буде якось... <laughs> Просто, знаєте, для мене найважчий процес в перенаборах – це розпочати, це підготовка, тому що ви самі розумієте, це потрібно підібрати номера ниточок, це потрібно набрати палітру, це потрібно зробити скан, там схеми і всіх таких речей. Ну, так, немало часу це забирає, і <laughs> тому і в мене не кожного дня є натхнення на те, щоб розпочинати <clears throat> новий перенабір. Але, ну, разом з тим потрібно, потрібно буде Танюш, зачекай ще трошки, скоро я за нього візьмуся. Так, далі в мене, далі, далі, <laughs> у мене купився такий ось набір. Довго, дуже довго я думала, чи потрібен мені цей набір, чи не потрібен, але, як ви знаєте, я люблю зиму, я люблю зимові сюжети. У мене є парний з ось цього, коли десь ось тут песик сидить, ви знаєте, я дуже часто їх путаю. <laughs> Я, напевно, разів п'ять дивилася, залазила в свою комірчину і дивилася, чи в мене цей набір є в наявності, чи, чи той інший. <laughs> Тому вони такі достатньо, достатньо схожі, тому що там також упряж, але трошечки більше людей. Ну, ви пам'ятаєте, про який набір я говорю, ось тут теж класно.
Якесь сіно чи що це таке? Скирда. <laughs> Тут вже і пташечки, дивіться, яке тут небо. Ось тут буде вишиватися дуже гарно. Це ніяка ні разу не новинка, це взагалі такий старий <laughs> дизайн. І, знаєте, <laughs> я для себе прийняла рішення, що якщо мені будуть попадатися старі дизайни по нормальній ціні, я обов'язково їх буду купувати, тому що те, що зараз випускає Dimensions... Ой, ой, як я відсвічуюсь. Dimensions то вже не Dimensions. Так, що тут в нас? А, вісімнадцята Аїда, біла, чи бланк. вісімнадцята Аїда, дивіться, яка гарна палітра кольорів. Ось ці, ось ці ниточки жовтенькі, це буде на тому такому жовтому сяйві. Ну, розмір тут стандартний сорок на двадцять п'ять сантиметрів. І ось така краса буде в результаті. Артикул набору тридцять п'ять двісті вісім. Так, <laughs> потім, купуючи набори, я зрозуміла, що ще не, ще не зовсім, Оля, ти отримала те, що ти хотіла, ну, знаєте, в емоційному плані. І тому мені випадково попався пост, в якому я побачила ось даний набір. Почтальйон, ми всі його знаємо, це також старенький, старенький дизайн. <laughs> Тому, ну, ціна мені нормально підійшла, і тому я вирішила, що обов'язково, обов'язково також цей набір повинен бути у мене. Звичайно, дуже багато дівчаток вже його вишили. Це, <laughs> це не новинка, це старинка. Як я казала, що старинки я буду купувати. тридцять п'ять сто вісімнадцять артикул. Розмір буде тридцять вісім на двадцять вісім. І що тут в нас? Ой, бачите, тут вже є ось ця наліпка, при-, причепили. Так, Dimensions, сделано в Китаї. Ну, коротше, вони молодці, все закрили. Я думаю, що це шістнадцята Аїда. Тут так прям класно закрили все, але це просто на упаковці. Не давать детям до трьох лет. Содержит мелкие детали. Интересно, які там мелкие детали. Але це не важливо. Такий гарний, чудовий сюжет, багато зелені, що для мене то так надто важливо, тому що я люблю, коли в сюжетах багато зелені. В вишивці це один із улюблених моїх кольорів, якими я люблю вишивати. Так. І в цієї ж дівчини я побачила Ще й ось такий, <laughs> чесно, я, знаєте, ну також ми ж його знаємо давно, бачили давно, я не дуже така була прихильницею даного сюжету, але, знаєте, тут вже спрацьовує така річ. Так, якщо є можливість купити, тобі цей сюжет подобається, зроби, будь ласка, придбай його. І ось тут саме так, тому що я знаю, що цей набір був знятий з виробництва, я не знаю, чи вже, ну, мабуть, це вже перевипуск. Тут сорок і шість на двадцять вісім сантиметрів. Ага, о, тут нас пожаліли. От, звичайно, дивіться. Це, напевно, навіть не шістнадцята в ось цьому. Тут, напевно, чотирнадцята, тому що тут вже розумні люди приклеїли <laughs> трошечки вище. Тут можна все почитати. чотирнадцятий каунт, о, дівчатка, тут, тут взагалі буде... <laughs> Взагалі буде все просто, тому що, е, да, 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 в цьому сюжеті також, ой, чотирнадцятий каунт, так що, дівчатка, ці сюжети потрібно залишати на пенсійний фонд, тому що, як ви знаєте, <laughs> моїй мамі сімдесят, я так, знаєте, орієнтуюсь, підглядаю на неї, <laughs> дай Боже, щоб очки мої були хоча б приблизно як у неї. В ці роки вона вишиває на, на чотирнадцятому каунті без проблем. Тому <laughs> буду і я відкладати ці сюжети на пенсійний фонд, щоб потім на старості вишивати таку ось красу. Так, по Dimensions <laughs> мої покупки закінчились, і тут взялася до діла мережка. Ви знаєте, я коли вишивала набір від Dimensions осінній, це Glory of Autumn, я зрозуміла, що мені дуже подобається ця кольорова така палітра осіння, і дуже подобається в процесі от мати такі е, осінні сюжети. В мене розпочатий один е, сюжет осінній е, від Лукас, і тому о, мені, е, скажімо так, це знову з цієї серії, ти бачиш, що є можливість це придбати, то придбай. І ось е, мною придбався даний набір Watermill.
І це артикул К сто сімдесят один. Що тут у нас є? Ну, тут взагалі-то нічого <laughs> зрозуміти неможливо, тому що тут йдуть органайзери. А, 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 на чому, а ось, на чому вишивається, Аїда шістнадцята, Цвайгер тридцять один на сорок сантиметрів. Буде ось такий чудовий сюжет. У мене багато, <laughs> не можу сказати, що прям супер багато, але багато є з млинами сюжетів, є і вишиті, є і куплені. Тому це така прям, знаєте, тема-тема, як не будинки, то млини. Але такий гарний сюжет, я думаю, він достатньо цікаво буде вишиватися. І тому я дуже задоволена, що мала змогу придбати цей набір, тому що це, ну, це прям скарби, скарби, скарби. Що там по ниточках? Ну, ось така осіння, <laughs> така кольорова палітра. Тут не видно, щоб подивитися на органайзері, яка там нумерація йде, щоб знати, скільки кольорів, але гарна, гарна палітра така. Ну, суто осіння. Тому ще один ось такий набір. І, дівчатка, ще один набір. Ну, тут що? Тут знову зима. Тут знову зима, знову шістнадцята Аїда, і розмір буде тридцять на п'ятдесят один з половиною сантиметрів. Класний сюжет. <laughs> Скажете, що в тебе вже таких сюжетів дуже, знаєте, так, елементами дуже схожий на, ну, Томас Кінкейд, тому ми розуміємо, що і, ну, і Dimensions розробляє, розробляв набори по його картинах, і мережка так само це робить, тому тут, ну, все просто, <laughs> але разом з тим також прекрасний сюжет, ось цей, ось ці мости його улюблені, дітки на катку, ось тут навіть парочка прийшла, ще дітки. Не дуже багато персон, але я думаю, що вишиватися буде дуже цікаво. Мені здається, що тут ось є місця, які навіть не зашиті. Буду скоро перенабирати даний набір, тому що це є в замовленні. Ну і всі <laughs> набори, які я показувала колись, вони будуть перенабрані, тому що <laughs> я не можу вишивати без перенабору. Тому обов'язково, коли буде черга доходити до того, щоб я вишивала, набори будуть мною перенабиратися. І тут також нічого ми не побачимо.
Ну, я думаю, що не більше, ну, не більше сорока кольорів, тому що максимальна цифра <clears throat> на органайзері це сорок. Тому такий ось прекрасний сюжет ще мною придбався. Класно, я задоволена. Круто, що є можливість купувати, себе радувати. Ну і дівчатка, звичайно, це все ж завдяки вам. Ви в мене купуєте перенабори, я маю можливість придбавати собі набори і радувати вас ще іншими перенаборами. Тому дякую вам всім за те, що ви зі мною. Дякую вам всім, що ви дивитесь мої відео. Дякую вам всім, що цікавитесь моєю творчістю. Ну і <laughs> напишіть мені, будь ласка, що з того, що ви сьогодні побачили, вам сподобалося найбільше, тому що, ви знаєте, якби мене запитали, там, який там з цих наборів твій такий там найулюбленіший чи твій фаворит, ви знаєте, я б, мабуть, не змогла відповісти <laughs> на це запитання. І ось ще. Тому щиро дякую всім, хто за мене порадувався. І тому до наступної зустрічі у моїх вишивальних відео. Пока!